О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Бо ми знаємо, що навіть якщо наше земне житло буде зруйноване, ми матимемо житло від Бога, дім нерукотворний, вічний на небі. Отже, маючи цю довіру, ми знаємо, що поки ми перебуваємо в тілі, далеко від Господа, ми ходимо вірою, а не видінням. І ми маємо надію, і краще воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа. Ось чому ми намагаємось з усіх сил догодити Йому, чи ми в тілі, чи поза тілом. Бо всім належить постати перед судом Христовим, щоб кожен отримав відплату за те, що вчинив у тілі, чи то добро, чи зло. Наше тіло, наші земні обставини – це лише тимчасове житло. Людина схильна триматися за цей світ, за матеріальні опори, за здоров'я, за молодість. Але Павло нагадує, усе це минуще. Наше справжнє житло не тут.
Поки ми перебуваємо в тілі, ми живемо між двома реальностями – земною і небесною. Ми ще не бачимо Бога обличчя в обличчя, але віримо, що Він близько. Ми не маємо доказів, але маємо досвід, віру, яка зростає у нашому щоденному житті. Ходити вірою означає покладатися не на очі, а на серце, не на те, що можна відчути, а на того, хто нас веде. Це шлях до віри, який очищає і вчить зрілої любові. Павло не говорить про втечу від життя, а про прагнення до повноти єдності з Богом. Для того, хто любить Господа, смерть перестає бути страшною, вона стає поверненням додому. Так ми ще маємо завдання тут. Ми покликані служити, любити, жити для інших. Але в глибині душі зріє спокійне очікування зустрічі з тим, кого вірою любимо. Ось чому ми намагаємось усіх сил догодити Богові, не зі страху перед судом, а з любові. Бо якщо ми справді віримо, що житимемо з Ним вічно, то вже тепер хочемо бути схожими на Нього, приносити добро і подобатись Йому, Богові. Це слово навчає нас спокійно приймати тимчасовість життя, не прив'язуватись до земного, але й не нехтувати ним. Ми створені для неба, але саме на землі вирішується, ким ми будемо у вічності. Наша віра – це дорога додому. І кожен крок, зроблений у любові, це цеглина у вічному домі, який Бог приготував для нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які виплили з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, прошу Тебе заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина, Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Божа, допоможи страждаючим душам чистилища своїм могутнім заступництвом. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.